Рятувальники нагадують, жнива – особливий пожежонебезпечний період, адже загрозу для нового врожаю створюють спекотна погода, несправний стан деяких хлібозбиральних агрегатів, а також людська недбалість.
Основними факторами пожеж є природні і людські чинники. Якщо на перше повпливати ми не можемо, то відрегулювати людську відповідальність в наших силах. Тому ми завжди наголошуємо на дотриманні правил пожежної безпеки, а саме таких, як перед початком жнивної кампанії обов'язково зернозбиральна техніка, установи, трактори мають бути обладнані первинними засобами пожежогасіння. Працівники, водії, інші особи, безпосередньо задіяні під час збирання жнив, мають, мають проходити протипожежний інструктаж.
На щастя, на території Шепетівщини досі не виникало серйозних загроз, однак без форс-мажорних обставин все ж не обійшлося.
Безпосередньо на території нашого району був один випадок на території Ігнопільської громади. Сталося коротке замикання зернозбиральної техніки, але без подальшого горіння.
Потенційну загрозу хлібним полям несе безвідповідальна поведінка окремих людей.
Безпосередньо перебуваючи біля хлібних масивів, біля полів, забороняється курити, викидати недопалки на хлібні масиви. Також наголошуємо завжди для водіїв, їдучи повз полів, не викидати недопалки у бік полів, адже це може призвести до масивних втрат внаслідок значних пожеж.
Також рятувальники акцентують, що суворо заборонено самовільно випалювати стерню, суху рослинність або її залишки. За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу для громадян від трьох до шести тисяч гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі.